Втративши майже все, вона присвятила своє життя порятунку людей. Оксана Мироненко з Луганщини вже майже рік оперує травмованих військових в Івано-Франківській ЦМКЛ. Її досвід роботи з травмами, отриманими на війні, розпочався ще у 2014 році, коли російські війська вдерлися на Луганщину. Тоді лікарці довелося покинути рідну домівку та переїхати на Київщину – у Бучу. Але і там агресор вже вдруге відібрав у неї спокійне життя.
Нам вдалося виїхати з Бучі вчасно, і сестрі вдалося виїхати вчасно з сім'єю. А коли батьки виїжджали, то мама загинула, батько був поранений. І тільки завдяки звичайним людям-волонтерам мені вдалося його витягти, знайти йому допомогу там, вже в активних бойових діях, без зв'язку, без нічого. І потім ще одне диво, він просто вийшов в Ірпінь. Ми його забрали, і далі я його оперувала вже в Києві, і після того ми поїхали просто від війни на захід.
Оксана спеціалізується на оперативному лікуванні пошкоджених периферичних нервів. Завдяки їй десятки військових знову можуть рухати руками та ногами.
Травматологи, вони бояться нервів, у них навіть є атлас доступів, щоб не задіти нерви. А якось так сталося, що мені вони були ніколи не страшні. І так пішло, що я почала їх всі лікувати, лікувати. І зараз ну, ці нерви насправді травмуються дуже часто, тому що коли летять уламки, кулі, коли людину там кидає, розриває кінцівку, там немає типових механізмів травми. Там, як правило, травмуються всі тканини. І от нерви у нас обділені увагою.
Військових, які лікуються у відділенні травматології, ортопедії і реконструктивної та пластичної хірургії, є чимало. Їх Оксана Мироненко оперує спільно з лікарями ЦМКЛ. Також допомагає у реабілітації. Одним із пацієнтів наразі є військовослужбовець Олег. Він родом із Черкащини. Внаслідок отриманого на фронті поранення нині проходить реабілітацію у ЦМКЛ та вже готується до протезування після втрати кінцівки.
Ну, я отримав мінно-вибухове поранення від ручної гранати. Швидко евакуювали. Дуже вдячний Мироненко Оксані Андріївні за проведені операції, які вона мені робила. Вона мені ще руки лікувала, ці пальці, потім цю руку. Тут не так німіють ці два пальці, тут має рух більший. Ну і подоставали уламки звідти.
Паралельно Оксана встигає працювати у київській клініці. За словами лікарки, так вона може допомогти більшій кількості пацієнтів. І це їй навпаки дає ще більший стимул до життя та бажання робити його кращим для інших.
Я їжджу нічними поїздами, потягами, тому що тоді я не втрачаю день.
Ну, я тут відпрацювала, закінчила роботу, всі справи зробила, всі призначення зробила і поїхала в ніч. Приїхала туди, пішла, пооперувала, пооперувала, повернулася назад. Мені не важко. Важко тим, хто зараз сидить і не може підняти голову з-під обстрілу. Важко тих, хто не встигає закопатися на позиції, половину вбиває тільки на вході. А мені кожен день працювати, ну, весь час, який я не сплю, насправді не важко. Я в хороших умовах.
Окрім лікарської діяльності, Оксана активно займається волонтерством. На Прикарпатті вона заснувала благодійний фонд, який опікується переселенцями похилого віку та з інвалідністю. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.